Так, привіт, пацани. Роблю відосик, вимушений зробити відосик, тому що надоїло мені друкувати. Коротше, фішка яка, типа. Тут під одним відео, яким зробив мій друг про Кавасакі, він там розповідав про 12-ку, то есть, які там в неї є нюанси, недоліки, то есть, би сказати, в обслуговуванні і тому подібне. І зразу під тим відео там коменти пішли, типа, що Kawasaki, типа, постійно косячить, з Kawasaki постійно проблеми, що Kawasaki, типа, та якби заочно виходить, хуже інших там виробників. Тобто, що Kawasaki то є гамно, типа, так виходить. В такому, типа, ракурсі подані ці, типа, косяки, що буцім там. Я пишу, чуваки, що не буває такого, щоб багатомільярдна компанія, яка має багато тисяч працівників, яка має сотні інженерів, яка дуже є потужною, великою, буде, можна сказати, робити гамняну продукцію. Це ж нелогічно. Да? Це типу виходить, що пару якихось сузуководів, ті, що їздять на джиксерах чи на Сузуки, да? Типа вони розумніші, ніж сотні чи навіть тисячі інженерів, які роками вже набили собі руку, розумієте, ну, то есть випробування і тому подібне, виготовляючи цю техніку, то есть, що ці сотні інженерів і тупо весь виробник Kawasaki, то есть не тупі барани, а виділи пару ямаховодів, джиксероводів, вони умніші, да, що вони типу кажуть, що от Kawasaki це є постійно косякові моти. Давайте в цьому питанні розберемося. В чому ж? Там такий опис був, що типу, друга передача там в Kawasaki вибиває, що масляне голодання на холостих оборотах, що рама тріскається. Я так скажу. Давайте, по-перше, друга передача вмирає в любого мотоцикла, в любого. Коли постійно давати максимальні обороти, постійно розкручувати двигун і як придурок без чіткого вижиму щеплення переключати з першої на другу або і наоборот, постійно руками, постійно мочити, блін, другу передачу в любому моті, Хаябуса, не Хаябуса, дрос, в любому здихає ця передача.
Kawasaki високофорсовані двигуни, і вони дають високий кайф, великий кайф, коли ти розкручуєш кожну передачу. Да, вибиває в Kawasaki при неграмотному використанні цієї техніки передачі, коробка летить так само, як і в Хаябуси і в інших мотоциклах. Це, блін, провірено, це доказано вже мільйони раз. Відомими на Росію, на Україну обзорщиками. Тобто, які мають сотні тисяч підписчиків, які займаються мотоциклами, і вони кажуть, що це все є туфта, що типу Kawasaki якийсь має недолік. Далі масляне голодання. Ще раз кажу, масляне голодання на холостих оборотах має кожний мотоцикл. Кожний мотоцикл, навіть автомобіль. Тому що там така система, що масляний тиск, він йде взагалі мінімальний в кожному мотоциклі. Ви що, перевіряли, що в Yamaha, блін, немає масляного голодання? Хоча Yamaha має більше масляного голодання, чим, припустимо, Kawasaki, бо там, блін, дуже гарячі двигуни. Зараз ми ще вернемося до Yamaha. Кожний автомобіль кожний має при запуску, блін, слабенький, вже на оборотах і закачується масло, та ну нормально, це ж естественно, як це не розумію. Тобто, взагалі не розумію, що це за бред ви говорите. Та й ще тріскається рама. Звісно, якщо мотоцикл такий, як 12-й, важить в повному спорядженні, тобто повний бак майже 250 кг, плюс на таких мотоциклах їздять великі пілоти, тому що це великі байки, маленькі міліпіздрічні пілоти з ними не справляються. Теж важкі люди, ну, від 80 кг, припустимо, їздять на Kawasaki, піднімаєте ви його мощнішим мотором, піднімаєте, блін, вилі, їдете, блядь, і всього розмаху цю дуру, як ви стримаєте, на переднє колесо бем, ви як хочете, обриває болти кріплення двигуна. Тому що Kawasaki, блядь, не зробили гіпербайк для того, аби ви їздили на задньому колесі. Там ніде не пише в інструкції, блядь. І можна їздити на задньому колесі і хуярити його в асфальт. Подумавши так, а чому не тріскається, припустимо, Yamaha R1? Тому що вона важить 180 кг, блін. Тут так само тріскається і в Хаябуси рама, блін. Подивіться уважно, далі прокручує вкладиш в Kawasaki. Хаябуса також пару секунд, якщо полеже на боці, включеним двигуном, може через деякий час її провернути вкладиш. Також така сама фігня. Я кажу, що вже Хаябуса так з тих надійних двигунів. А в Honda знаєте, що зробили для того, аби не прокручувало вкладиш, коли вона полежить декілька секунд? В реле вмонтовують таку штуку, що коли мотоцикл лягає на бік, вимикається автоматично двигун. Бо вони знають, що так само, як і в Kawasaki, як і в Suzuki, проверне, блядь, вкладиш нахрен. Це вже задумано інженерами, так що не надо того балакати херню, блядь.
Як в Кавасакі пише, має бути дійсно піздате масло, яке міняється кожних 3000 кілометрів, кожних 3000 кілометрів, а не 6 чи 5, блядь. Має бути відповідної густини, супер масло, блядь. А ви як хотіли в Україні купити дешеве масло, заляти, їздити ним 6 тисяч, щоб вам мотор нахер не йшов? Давайте розберемося так, якщо їздите в нормальних... Я роблю відео. Якщо їздити в нормальних маслах, дійсно куплений, сертифікований і експлуатувати мотоцикл, як пише книжка, як пише виробник, і він вас при цьому буде ламатися, якщо ви так експлуатуєте, як виробник пише, він буде вам ламати, тоді можна якісь претензії висловлювати. А ви хочете на великому гіпербайку гасати як дебіли, блін, на херовому пальному, на херовому маслі, блядь, кидаючи його, блядь, постійно до землі, щоб у вас нічого не тріскалося і тому подібне. Це є бред, пацани, це є бред. Це є бредове ваше висказування. Кожен крутить в отсечку другу передачу і хоче, щоб не вибивало, блядь, в нього з часом триба. Це навіть не триба так руйнується, а руйнується оцей кулачок з вилочкою, що переключає ці передачі. Тому що ви ж, дебіли, нормально не можете, блядь, переключати, ви ж не навчилися нормально переключати передачі. Ви декілька раз погано включаєте передачу, йдуть задири, ця вилочка вона згинається, їбашиться, потім включається вже самі передачі з ударом включаються. І ви їздите, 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 їздите далі, мучите, б'єте, б'єте. У вас шестерні нормальні, але через вилочку постійно хірово переключається, йдуть постійно удар. Мікротріщини, ще щось, через то й руйнуються і зуби. Потім ви ще раз даєте піздаки, понімаєте, це є нормальна особливість в кожному мотоциклі, в кожному така херня є. Щодо Ямахи, там постійно проблеми, блядь, з жором масла. Факт. Перегрів на 10-15 градусів і всі Ямахи більше гріються, ніж Кавасакі чи Сузуки. Через це, блядь, там теж купа проблем в них, нах. Так само, блядь, проблеми із рамами у Ямах. Дальше V-образні движки, ті L-образні, там постійно задній горшок всіх виробників задній горшок страдає масляним голоданням, і то так жорстко, блядь, бо там така конструкція двигуна. Так що це тільки в Кавасакі, блядь, така хуйня. Кавасакі роблять рядники, вони знають, це провірено. Бойові машини, блядь. Дальше що до електроніки в Honda, блін, генератори, релюшки постійно найобуються. Форуми так само про це пишуть. Ну я не обсуждав, що о, проблеми постійно з Honda.
Ми з своїм другом, колись я теж друга відмовляв, та ні, Кавасакі, блядь, пишуть, що хірова, друга передача вбиває, що з них мотори стучать. Він купив собі Кавасакі, і після того почалася ера Кавасакі в нас. І він зараз вам скаже, що Кавасакі це є класна компанія. Я скажу, що Кавасакі це є класна компанія, надійна компанія, хороша компанія. Ми перевірили. Там навіть якість пластмаси вища, ніж в Honda і Yamaha, блядь. Пластмаси, пластика дурного вища, ніж в цих інших виробників. Що там вже говорити? Щось там хтось говорив про якийсь там болт нижній, ще щось, розумієте? Це є бред, блін, що ви пишете, блядь. Порівнюєте хрен з пальцем. Хаябуси, щеплення, гамно, провертає вкладиш, блядь. Так само їбашиться коробка передач, гальма відстій. Кого хера вони гальма не зробили нормально? Гальма отстой, блядь, всіх, навіть нових моделей, блядь, на. Понімаєте? Нахера, до речі, на Хаябусі от конструктивний недолік тому є, що ви на треку на ній охуєнно не погасаєте. Тупо low side постійний, постійний low side, блядь. Хоча там все ніби зроблено, щоб не було low side, постійний low side. Так само форми і тому подібне, і докази є тому, що, блядь, пацани гасають на треку. А на Кавасакі з такою болванкою ззаді і з такою банкою вихлопною нормально, ну не low side у щось нема. Да, є, ну не такий частий, як, блядь, в Хаябуси. Припустимо, це теж так можна сказати, така херня. Хаябуси з генератором теж проблеми. Це щодо окремих взятих випадків, що не погано експлуатують мотоцикл. Все, блін. І друг мій хотів купляти Ямаху. Єбать, ми як подивилися на ті Ямахи, там пластик дерьмо, бля, якість дерьмова. Сам мотоцикл якийсь такий, вообще фігня. Ну, не то, короче. Це була Yamaha Thundercat. Там, до речі, от що Ямахи, в них постійно, блін, поршньові кольця, типа, поршньова, короче, в них галіма. Потім вони також якийсь там рік відміняли, поновили, що вже надійніша поршньова була. Постійно їх з розпредвалами проблеми, бо було скоріше 5 клапанів, з цим проблем в них було геморой, бля. Короче, ребята, забийте на цю всю хуйню. Насчет Сузуки, мене друг мав Джиксера 600-го, блядь, пішла нахуй поршньова, пішов бензонасос, короче, там піздець. Реально мотоцикл здох нахрен. Недавно приїхав на два Сузуки дивитися. Катана і ще один такий був. Ну, даже Зізер Кавасакі був. Зізер нормальний, Зізер нормальний. Дим не пускає на холодну, газуєш, все. Блять, дві катани, одна чуть старша і Сузуки. Таким, ну розумієте, аж там холодильники стояли білі. Він як газанув, аж маслом тако на холодильники, аж бриснуло з задньої холодильники. Він каже, нормальний байк, блядь, Сузуки вообще вещь. Оце ваші Сузуки води, Ямаху води. Оце ваші стереотипи, що, блін, типа, херові, та якби Кавасакі. Гляну, чи є ще час.
Так що це є все, пацани, бред, що ви кажете, що Kawasaki це є, блядь, херова фірма чи ще щось, що в них постійно косяки йдуть. Пише в інструкції в Kawasaki міняти кожних 3000, блядь, фільтр масла, блядь. Припустим, дивитися постійно до цепки, блядь. Тому що якщо цепка на розтяг йде, бо велика потужність движка, потім через то буває і нерівномірно віддається мощність від движка, є ривки. Що по 12-му Kawasaki можу сказати з акселератором, дуже жорсткий, агресивний акселератор. Ну що там, ще це такий основний мінус, що я би сказав, що він дьорганий. Вот. Так, далі все тільки плюси, тому що полегшений колінвал, полегшена поршньова, коротше там, ну, типа в форсунки і бешені стоять більшої производительності і бензонасос, розпредвал стоїть такий якби спортивним характером, вже ті рестайлінгові моделі, вони вже такого не мали характеру, вони вже більш плавні. Тобто через що 2000-2001 рік бешені мотоцикли, тому що це є ракета заряджена, бля. Її треба обслуговувати, відповідно. Ахуєнне масло ляти. А ви, блін, хочете їхати на гіпербайку, заливати хренове масло, так сяк, розвивати височезні скоростя, блядь, і при цьому, блядь, щоб у вас не було проблем. Ви попробуйте так з іншими мотоциклами поіздіватися, і на практиці це показує, що вони йдуть, це каніфольне, чи як там покриття циліндрів Suzuki нахуй йде від хуйовий даже бензин, пара заляти херову, піздець, починається жор масла, закіксовано, там, блядь, проблем до хуя. Нахуй це, всі одинакові, що виробник, що Suzuki, просто така, це особливості. Kawasaki може через, тріскається рама через монокок, та? Звісно, тріскається, ще раз кажу, якщо ви їдете як долбойоб, вона у вас буде тріскатися. На любому моті, блядь. Якщо будете їздити нормально, нічого у вас там не буде тріскатися. У мене мотоцикл має більше 60 тисяч пробіг по ходу. По ходу, ну, 60 десь так. Його ще ніхто не розбирав. Мотор і тому подібне. Я аж його реально почав розколупувати там, бо обірвало вухо на радіатор. Розумієте, через то ці болтики, що тримають двигун до рами, рідніше стоять, значить на ньому не козлили. Обірвало вухо на радіатор, тому що, напевно, що то вже я обірвав, бо їздив по херових дорогах, вібрації, ще щось, забули нижню підпорку, просто десь, ну, заводю, там, знаю, її нема. Оце якось так можна віднести. Що нема нижньої підпорки, тобто радіатор кріплений був на трьох тільки точках. Четверта точка була не закріплена. Через то верхня точка, яка не була підкріплена нижня, обірвалася. Я зняв радіатор, заварив, все, блін, зробив нижнє кріплення, тепер 4 точки, ніяких проблем. Блін. В цьому може бути косячок, що вони якусь там планочку не додумали, ще щось, да, ну це не означає, ну якщо б у нас були ідеальні дороги рівні, то він би, блядь, та як пише в Японії, як в Англії, да, як в США, воно би не обірвало від вібрацій, воно би не обірвало, логічно, да. Так само у мене болтики не обриває, бо я не їжджу на задньому колесі і не обриваються болти, блядь. Вся фігня. Якщо ви заливаєте великий двигун масло хуйові, ріденьке, постійно грієте в пробках, звісно, у вас буде, блін, розпредвал, коленвал страдати від цього. Заляйте 60-ку густе масло, файний антифріз, все, і трошки давайте йому швидкість, не тошніть по пробках. Ніде не пише, що ти можеш на цьому мотоциклі тошнити по пробках. Він створений для автостради за 100. Все. А ви діліка, коли ви їдете 20 км по пробках, він починає грітися і починають з часом проблеми. Звісно, то ви ж дебіл, а не Кавасакі, блядь. Кавасакі не створив гіпербайк, щоб ви їхали не по нім в пробках, блядь. Так що, ребята, це є повний бред. Що ви розповідаєте в Хондах, в Ямахах, в Сузукі, в Дукаті, в Апріліях, в любих мотоциклях. Я вам кажу, в Апрілії, в Дукаті. Там теж багато плюсів, багато, но і такі мінуси, що думаєш, блядь, піздець. Так само в Сузуки Хаябуса. Є такі мінуси, що вже багато на форумах пацани пишуть, ну, блядь, задовбали, чому ж не змінити їх? Чому ті мінуси не, як би сказати, не удаляєте? Розумієте? Так само. І кажу ще раз, ти проїхав, чувак, 40 тисяч кілометрів на Хаябусі, в тебе без проблем. У мене мотоцикл проїхав 60 тисяч також без проблем. Є чуваки, які проїхали 200 тисяч на 12-му Кавасакі 2000 року. Що ця модель рахується як сама така дурна і сама проблемна, да? 200 штук, 200 тисяч проїхав. Я ще не чув, щоб на Хаябусі 200 тисяч проїхали. І то там 200 з чимось тисяч, чи 270 проїхав, ну я кажу, 200. Тобто, але чувак постійно масло міняє, хороший бензин, постійно свічки дивиться, за свічками, це важливо, за свічками дивиться і тому подібне. Все, фільтри чистити, бля, як положено, бля. Піддон чистити від там всякого болота, які збираються від старого масла, бля. А що прокручують вкладиші? Тому що буває таке, їздиш на якомусь, ну, маслі, набирається в піддоні бруду, потім заливаєш якесь інше масло, трошки іншої консистенції. Воно той свій бруд з піддона піднімає, забиває канавки, прокручує вкладиш. Так я не поняв, при чим тут Кавасакі?
Тут дебільне обслуговування. Не маєш поняття, що ти туди пхаєшся. Що ти так робиш там? Як вказали на масло отаке, то таке, то нахіра експерименти ще якісь роблять, присадки доливають, забиваються канавки, колінвала провертає вкладиш, бля, і тому подібне. Або просто купуєте галіме масло і кажуть, все, Кавасакі гамно, бо воно не їздить, блядь, на нігролі. Давайте, я ще раз кажу, я там не писав в коментах і взагалі не говорив, навіть другі чуваки, що Ямаха хіровий чи ще щось. Це є особливості, а не косяки. Якщо ми будемо робити це так, як косяки, то я вас запевняю, я на кожну фірму Suzuki, Honda, Yamaha знайду ще більше, ніж Kawasaki, тих же самих ваших косяків. Давайте будемо чесними. Кожен мотоцикл має свою особливість. Один має тут плюси, другий має мінус. Другий має тут плюси, має тут мінуси. Тобто є якась така взаємодія. Тобто, що не буває чисто ідеальних виробників. Хтось щось продумав краще, хтось щось гірше. І коротше, що така фігня. Тобто, що не прошу вас не робити, щоб не. Це є стереотипи, ви не поїздили на кожному мотоциклі купа тисяч кілометрів. Кожен, щоб стверджувати, що це є галімий, там, припустимо, байк. Ми поїздили з другом, ми побачили щось, і ми маємо з чим порівняти. І ми кажемо, це є просто особливості. Мій друг свою Хонду хотів продавати, коли в неї почалися проблеми з електронікою. Каже, піздець просто, блядь. З Хонди так само щеплення постійно дрозд, блядь, ніби надійний мотоцикл, там постійно проблеми з щепленням, з генератором, блядь, з релюшкою, всяку таку херню. І на форумах це просто забито цим. Але рахується, що дрозд це еталон. По пластику дрозд взагалі гамно. В нього на швидкості відірвало кавалок пластика дрозда. Так само про Хаябусу можна багато що розповісти. Так що ще раз кажу, давайте будемо чесними і об'єктивними. Все, пока.